Пане Миколо, зі збору ми з вами традиційно розпочинаємо. То нагадайте ще раз, на що збираєте, які маєте потреби, як рухається збір.
Насамперед дякую всім, хто долучається до цього збору. Зараз наша бригада «Рубіж» потребує в наявності наземних дронів, які будуть допомагати нашим хлопцям здійснювати логістику, а також евакуацію наших поранених. Буквально нещодавно нашої бригади великий досвід використання цих дронів. І один із цих дронів був знищений противником за допомогою Б П Л А. Цей дрон зробив величезну роботу. Він евакуював не одного нашого пораненого, довіз не одну літру води нашим хлопцям на передній лінії. І противник зараз ставить за мету собі знищувати ці машинки, знищувати, як ми їх називаємо, кабанчики, веприки наші, щоб не дати нашим хлопцям можливості поновлювати свої запаси, а також евакуювати наших поранених. Тому дякую всім, хто долучається до цього збору. Ваша допомога зараз нам потрібна як ніколи на ці дрони, щоб нашим, нашим хлопцям було трошки легше на передовій лінії.
Дуже просимо глядачів долучатися до збору, не проходити повз, обов'язково заскріньте реквізити, перепишіть, запам'ятайте, але обов'язково задонатьте. Пане Микола, ну я знаю, що сьогодні досить активна ситуація на Сіверському напрямку, і у зведеннях Генштабу про це пишуть, і, власне, речники, офіційні спікери говорять про те, що є певна динаміка, певна активізація ворога, зокрема на цьому відтинку. Дайте більше інформації, що відбувається, яка кількість штурмів і як намагається ворог протиснути нашу оборону.
Станом на сьогодні противник неодноразово намагався прорвати наші рубежі. Безпосередньо в нашій смузі відповідальності бригади «Рубіж» четвертого батальйону Сили Свободи противник здійснив щонайменше дванадцять спроб штурмових дій. І різними способами, це з застосуванням техніки, без застосування техніки, на легкових автомобілях, на мотоциклах. Жодна спроба не була успішною, противник був уражений в основному нашими засобами Б П Л А і відкинутий, частково знищений, частково відкинутий. Зараз проводимо заходи щодо його знищення, ловимо їх по посадкам і добиваємо, не даємо їм жодного шансу на успіх.
Кажуть, туман у вас щільний стоїть. Як в таких умовах працюють е, дрони і наші ворожі?
Зараз погодні умови не на нашій стороні, дрони ворожі працюють так само, як і наші, з перемінним успіхом. Дуже велика втрата дронів, погодні умови через великий перепад температур, на висоті одна температура, знизу трохи інша температура, обмерзають звичайні пропелери і мотори наших дронів, і вони просто падають замерзші. Видимість також близька до нуля, застосовуються термальні камери на дронах, тільки завдяки їм ми можемо виявляти противника десь на підходах, літаємо зараз по орієнтирам, але наша мужна хоробра піхота стоїть, спостерігає на безпосередньо з позиції за допомогою приладів нічного бачення, От нещодавно була історія, був дуже сильний туман, наші дрони не могли літати, але от наш боєць бригади «Рубіж» стояв на посту, спостерігав і виявив цілу групу противника, яка намагалася, користуючись погодніми умовами, підійти до нашого переднього краю. Противник був знищений, ми забрали з них цінні радіостанції, цінні трофеї. От, і більше противник не здійснює спроб під туман, під шумок здійснити підхід до наших передніх позицій.
Хоча, в принципі, погодні умови ворога не дуже лякають.
Не лякають. Раніше він не супроводжував своїх бійців, бо були зовсім інші бійці. Зараз він їх супроводжує в основному завдяки дрон, дронам. Також у них з'явилися нові офлайн-карти типу Альпін. І тепер з цими картами йому не потрібно їх супроводжувати дронами, щоб бачити, куди вони йдуть, направляти їх по радіостанції. Вони відбивають їм маршрут, і вони просто тупо йдуть по цьому маршруту, як по звичайному Google Maps.
А як у них з ротаціями зараз і е, загалом з оновленням особового складу?
Постійно. Їхній конвейер нормально працює, постійно їм з полігонів підвозять, так би мовити, це свіже м'ясо, бо е, життя звичайного е, орка на, от саме на Сіверському напрямку, е, це місяць на полігоні і два-три тижні на передній лінії, не більше.
Ну, місяць це ще непогано на полігоні в їхньому випадку.
Ну, так як до них відносяться на полігоні, то я навіть не знаю. Е, неодноразово з полонених чуємо, що е, єдина мотивація, яку командири проявляють до них, це загрози, це побиття е, і публічні страти навіть. Тобто їми керує в основному тільки страх. Йдуть вони в армію, щоб заробити гроші, зеки йдуть, щоб скоротати свій срок, е, але от скорочують свій срок рівно на два місяці.
Пане Миколо, спасибі величезне вам, що ви долучилися і за роботу, яку робите. Глядачам ще раз нагадую про збір. Просимо дуже долучитися і закрити його якомога швидше. Буде це, ці реквізити будуть однозначно і під відео, і на нашій ютуб-сторінці, і на офіційних сторінках, зокрема бригади «Рубіж», ви можете їх знайти. Спасибі вам величезне ще раз, пане Миколо. Микола Гриценко був з нами на зв'язку.
Дякую.
Позивний «Одеса», молодший лейтенант, начальник штабу четвертого батальйону оперативного призначення Сила Свободи бригади «Рубіж», Нацгвардії України. Дякую дуже.